І ось ялинка. О, тут всі вже фоткаються з Святим Миколаєм. Ялинку ще не вмикали, тому що все попереду. Але ви цього не побачите. На жаль. Такий паркан 2 метри висотою. Написано на ньому таким от неоном: "З Новим роком та Різдвом Христовим". Продається різна продукція. Давайте пройдемось по вітрині, подивимось, що там пропонують купити. Тут продають солодощі, каву, чай. Бачите? Всякі ялинкові прикраси, випічка. До речі, дуже актуальний товар чай і кава. Я дізнавався за кадром. Чай коштує 15 гривень, а кава 20. Ціни стандарт. Солодку вату і попкорн. Але ось так трішки далі. Неважливо, яка погода, люди з парасольками стоять і чекають. Я не зможу зняти повністю відкриття ялинки від початку до кінця, я вже не знімав і пропустив початок. Що, трішки вам показав для влогу.